З приводу питань, які підлягають вирішенню у зв'язку з підготовкою справи до судового розгляду, захист має свою позицію, яку в тому числі виклав письмово після оголошення її усно, ми попросимо приєднати письмове клопотання до матеріалів справи. Перше питання, чи може бути справа призначена до розгляду? У нас тут дещо двояка позиція. Ми вважаємо, що обвинувальний акт не відповідає і не може відповідати вимогам чинного законодавства, оскільки у ньому не можна зазначити конкретно обставини, які в дійсності не існували. Одночасно ми вважаємо, що і виправити такий обвинувальний акт неможливо з наведених підстав. Оскільки Дьяченко наполегливо вже багато разів озвучував своє бажання якнайшвидше предстати перед судом і якнайшвидше бажає якнайшвидшого розгляду справи саме судом, то захист вважає, що обвинувальний акт справа підлягає призначенню до судового розгляду, і ми також у цій частині просимо суд призначити справу до судового розгляду. Щодо інших питань, які підлягають обов'язковому вирішенню на підготовчому засіданні, починаючи від того, чи у закритому, чи у відкритому судовому засіданні слухати дану справу. Захист вважає, що дана справа підлягає розгляду у закритому засіданні з наступних підстав. В ході розгляду, в ході досудового розгляду даної справи, в ході судового розгляду даної справи, цікавість громадськості до ходу розслідування, до ходу судового розгляду була завищеною. І е, хочу привести один приклад, чому такі забезпечення такого доступу на, призводить до невідворотної шкоди не тільки е, правам і інтересам Дьяченка, а й інших учасників кримінального провадження. Зокрема, от, е, велику резонанс у свій час здобув виступ на брифінгу керівника Нац... Хмельницького відділення Нацполіції у області Калашника, де він чітко сказав, що розкрито злочин, потерпілого є перелам щелепи, в нього є середньої тяжкості тілесні ушкодження, цей злочин вчинили за вказівкою Дьяченка виконавці цього злочину і таке інше. Це пройшло всі засоби масової інформації, але потім досудове слідство саме спростувало таку позицію. Однак честі, гідності, ділової репутації Дьяченка у спосіб доступу громадськості до такої інформації заподіяна невідворотна шкода. Судовий розгляд цієї справи невідворотньо і однозначно, безсумнівно пов'язаний з дискредитацією учасниками кримінального провадження позицій один одного. Обвинувачення буде дискредитувати Дьяченка і позицію захисту. Захист однозначно буде дискредитувати позицію обвинувачення. Доступ сторонніх осіб, в тому числі процесуальних опонентів Дьяченка, у інших провадженнях адміністративних, господарських, цивільних, невідворотньо призводить до розповсюдження конфіденційної інформації, на яку Дьяченко згоду не надає і не бажає, щоб доступ до інформації, в тому числі, окрім дискредитуючої, про його сімейний стан, місце проживання, анкетні дані, майновий стан і таке інше, яке абсолютно точно буде оголошуватися в ході судового розгляду, щоб доступ до цієї інформації мали сторонні особи. Тому в цій частині ми просимо проводити судовий розгляд у закритих засіданнях.
Підстав, які наводила сторона захисту про закритий судовий розгляд, немає. ка пе ка е, Чітко зазначає обставини, за яких можна здійснювати закритий судовий розгляд. Таких підстав е, стороною захисту не наведено, тому прошу е, призначити у відкритому судовому розгляді.
Стаття двадцять сьома чітко е, орієнтує суд на ті обставини, які дають можливість суду проводити судовий розгляд тої чи іншої справи у закритому судовому засіданні. Ну, перша обставина – це якщо обвинувачений є неповнолітнім. В даному випадку така обставина не має місця. Розгляд справи про, про, про злочин проти статевої свободи та статевої недоторканності особи. Також ця обставина у даному кримінальному провадженні відсутня. Необхідності запобігти розголошенню відомостей про особисте та сімейне життя чи обставини, що які принижують гідність особи. Можливо, сторона захисту мала на увазі, звертаючись з клопотанням, саме цей пункт цієї статті, але в даному кримінальному провадженні буде розглядатися не особисте життя обвинуваченого, оскільки предметом даної кримінального правопорушення є вимагання застосуванням погрози, обмеженням прав та свобод потерпілих, а не, скажімо так, обвинувачення, яке би стосувалось би якогось там особистого життя обвинуваченого Дяченка, його сім'ї, його гідності та честі. Жодних таких підстав у даному кримінальному провадженні немає. Принаймні стороною захисту на такі обставини, ну, доказів існування взагалі таких обставин суду не надано. Тому я вважаю, що це в цій частині голослівне твердження голослівні. Таємниці також тут, яка охороняється законом, також немає. Тобто, на, на мій погляд, жодних обставин, які би на сьогоднішній день давали право суду призначити розгляд справи у закритому засіданні, немає. Посилання сторони захисту на, ну, на думку громадськості, то й на те існує принцип відкритості судових засідань, щоб в тому числі і громадськість мала доступ до інформації з приводу здійснення правосуддя, тобто отримати ту інформацію безпосередньо в судовому засіданні і, скажімо так, давати їй певну оцінку, ну, на свій власний розсуд, тобто висвітлювати в тому числі її і в засобах масової інформації у встановленому законом порядку. Тому я вважаю, що це абсолютно ніяк не може бути підставою для проведення закритого судового засідання. В цій частині я заперечую. Що
Честь, е, є клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді застави, оскільки Дьяченко Валерій Гарійович обвинувачується у е, вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто вісімдесят дев'ятої, частиною першою статті триста п'ятдесят сьомої та частиною третьою статті триста п'ятдесят сьомої Кримінального кодексу України.
за будь-яких обставин я вважаю, що той розмір, який на сьогоднішній день застави визначений із врахуванням інших обставин справи, є, ну, мізерним, абсолютно мізерним, оскільки навіть корпоративних прав Дяченку належить близько, на суму близько п'ятнадцяти мільйонів. Що можна, про що можна говорити за розмір застави сто десять тисяч гривень? Не враховуючи того, що, скажімо так, на праві спільної сумісної власності подружжю Дяченків належить ряд іншого нерухомого та рухомого майна. З огляду на це, я вважаю, що на сьогоднішній день Є всі підстави змінити запобіжний захід, обраний Дьяченко Валерію Гарійовичу, у вигляді застави на тримання його під вартою без можливості визначення розміру застави.
Знаете, это как бы зазеркалье какое-то. Знаете, значит, если прокурор говорит о рисках, что я там куда-то денусь, то пусть предоставит доказательства этих рисков. На мой взгляд, я не очень разбираюсь в уголовном праве, но на мой взгляд, это, допустим, фальшивый паспорт с моей фотографией на чужое имя, авиабилет там в Париж на этот паспорт. Понимаете? Вот. Говорить о том, что вот есть риск, там, доказательства, пожалуйста, представьте доказательства, нет никаких проблем. Значит, э, так, э, теперь э, господин Кащенко говорит, что у меня в России какие-то многочисленные родственники. Хотя бы фами- одну фамилию назовите, пожалуйста. Одну. Не многочисленных, а одну. Если вам известно, сообщите суду. Зачем колебать воздух?
Дьяченко.
Одну фамилию назовите, многочисленных.
Дьяченко.
Дальше, дальше опять.
Дьяченко.
Давайте. Одного.
Ну що два?
Трошечки, ваша честь, прошу зауваження надати.
Да. Значит, сейчас, сейчас, секунду, я не закончил. А теперь какие-то угрозы. Значит, э, угрозы, ну, это некие, как бы, колебания воздуха, слова, да. Значит, доказательством является их техническая запись этих слов, да, и, возможно, заключение эксперта о том, что эта запись э, подлинная. Пожалуйста, никто не мешает прокуратуре, а может быть, господину Кащенко, представить такие доказательства, если у вас они есть. Но их нет в деле уголовном, их нет нигде, их нет и быть не может, потому что я этим Климишиным никогда ничем не угрожал. Это все, все это обвинительный акт, это ложь от начала и до конца. За эту ложь виновный ответит. Все.
От тут якраз підтвердження отих ризиків і є. Оце виновний ответ.
То розумієте, ви заперечуєте щодо клопотання е, представника потерпілих, а щодо е, клопотання прокурора ви не заперечуєте, так розумієте?
Значит, мне адвокаты сказали, что лучше, чтобы этот браслет у меня был, по крайней мере, известно, где я нахожусь. Понимаете?
Зрозуміло.
Поэтому я ничего не имею против, а дальше как бы, ну, жизнь покажет.
Дякую, можете присісти. Е,
Можливо, я таке, хай Дьяченко пояснить, що він має на увазі виновний ответ. Таким самим образом, як приїжджали в Ярмолинці до потерпілого Віктора і погрожували фізичною розправою, чи, можливо, щось має інше на увазі?
Да, значит, я, я отвечу.
Ні, Валерій Віталійович, ні,
ну, з цього приводу є е, процесуальний, кримінально-процесуальний порядок вирішення
Я ваша просто я ваша, я в своєму клопотанні якраз на це і звертаю, на ці ризики і звертаю
звернень, якщо є такі лист.
Я
увагу.
ні,
отвечу.
На ці ризики. Тому що коли приїхали до потерпілого Климішина Віктора невідомі особи по місцю його проживання і через особу, яка допитала, передавали погрози, то мова йшла якраз про ті наслідки негативні, пов'язані з цією справою.
Я ответил.
То мене от цікавить, ответят. Это таким образом ответят?
Я ответил.
Как, как було передано Климішину, чи, можливо, якимось іншим образом ответят?
Я дуже коротко, два речення скажу. Протягом всіх, всіх разів, коли вирішувалось питання обрання продовження запобіжного заходу, весь час Дяченко встає і заявляє про те, що особи, винуваті в незаконному кримінальному переслідуванні, повинні понести відповідальність, і весь час сторона обвинувачення це використовує проти Дяченка. І в зв'язку з цим я дуже коротко скажу. Мова йде про те, що якщо в результаті досудового розслідування, судового розгляду цієї справи будуть спростовані факти, внаслідок якого Дяченко зазнав, зазнав тієї чи іншої шкоди, він у правовий спосіб буде добиватися компенсації цієї шкоди і притягнення винуватих осіб до відповідальності після вироку суду. Ось мова йде виключно про цей механізм. І я сьогодні посилалася на те, що начальник міліції виступив, скажу, Дяченко щелепу зламав Клімішину, то якщо він розповсюдив неправдиві відомості, після закінчення справи по суді це буде предметом окремого судового провадження. Ні про жодні неправові способи мови не йде, йти не може. І Дяченко про це кожного разу в судовому засіданні говорить. Тому спроба цим мотивувати клопотання про зміну запобіжного заходу є маніпулятивною і такою, що перекручує дійсні обставини.
Э, Считаю, что уголовное дело против меня сфабриковано. Значит, э, чтобы ни, ни у кого не было там сомнений, да? М? Э, Я скажу так. Украина, ну, как ни странно, это правовое государство, по крайней мере, по Конституции. Значит,
Ну, ми зараз запитали думку щодо клопотання. Ви підтримуєте клопотання, так?
да, підтримую, я сказал уже, да, підтримую.
Дякую, будь ласка, присядьте.
Значит, а, уже садиться?
Ну, ви висловили свою позицію щодо клопотання. Присядьте, будь ласка.
Я
Питання щодо можливості призначення справи до судового розгляду суд нарадчої кімнати. Продовжити обвинувачення Дьяченка Валерія Гарійовича строк дії запобіжного заходу від застави в розмірі сто тридцять тисяч двісті сорок гривень та покласти на нього строком до двадцять четвертого лютого дві тисячі сімнадцятого року включно наступні обов'язки. Не відлучатися із населеного пункту, в якому він проживає, без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання або місця роботи, прибувати за викликом до слідчого прокурора суду, утриматись від спілкування із свідками, здати на зберігання до відповідних органів, органів місцевої прокуратури свій паспорт для виїзду за кордон, носити електронний засіб контролю. При невиконанні обов'язків заставодавцем, а також якщо підозрюваний обвинувачений злочинний чи не повідомлений не з'явився за викликом до прокурора чи суду без поважних причин, чи не повідомив про причини своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається до дохід держави. У судове засідання викликати сторони кримінального провадження та заявник, сторону обвинувачення та стороною захисту, свідків та судово-медичного експерта. Копію ухвали вручити учасникам судового провадження. Ухвала оскарженню не підлягає. На даний час судове засідання оголошується закінченим.
Матеріал.
Зараз влаштуємо.